Добрий ранок, субота. Я вже допила свою ранкову каву і ми з вами починаємо знімати влог. Точніше, я починаю знімати, а ви його починаєте дивитись. Зараз в мене по плану прибирання. Сьогодні хочу зробити тренування. А взагалі в мене на сьогодні багато планів, тому не затягую початок дня. Зараз десята година ранку, тому зараз буду швиденько прибирати, щоб не затягувати, не витрачати на це багато часу. А потім а, буду займатися, не знаю, якимось, напевно, приємностями.
Хто молодець? Я вже молодець. Тренування зробила, прибирання вже теж завершила. Зараз буду збирати свій інвентар. Я вже перевдягнулась, помилась, вмилась <laughs> після тренування. А зараз ще треба буде зробити макіяжик. Тут у мене рушники, які зараз треба буде замінити у ваннах. І е, я вже страшенно, страшенно хочу свою другу каву. Тому зараз швиденько складаю гантельки, скручую килимок, замінюю рушнички і йду робити каву. Е, поки п'ю каву, хвилиночок двадцять-тридцять почитаю, бо потім у мене ще плани на сьогодні.
Так, ну що, момент істини. Друга кава. Так, її треба зараз висипати в банку. У мене трошки зламалась банка. Скоро я знову буду вибирати <laughs> банку для кави. Так, що вам видно? Ну, нормально, мої руки видно. Так, до речі, кава Амбасадор. Люблю цю каву. Інколи беру синеньку, інколи беру ось цю червоненьку, яка пише Стронг. Коротше, яка по акції <laughs> така, таку беру. Ні, насправді, просто інколи таку, інколи таку. Ось, так. Я дуже люблю, коли в мене є продукти з запасом. Невеликим, без фанатизму, але коли, наприклад, ось бачите, в мене закінчувалась кава, і я не бігла її в магазин, не купувала. Але це останнє. <laughs> Тому треба буде поновити свій запас. Так, момент істини. Випити каву. Так, що таке? Чому ти падаєш? Щось якось мало. Так. Хоп. Ось так. Добре її вімняти і зварити. Кава моя готова, і в мене є ось така маленька пірожничка, яку я зараз з'їм з кавою. Як бачите, я собі в солодкому не відмовляю, в межах розумного можна собі дозволити ось таку маленьку вкуснятинку. З'їсиш маленьку ось таку штучку і, не знаю, вже якось <laughs> немає такого бажання їсти багато солодкого. І, до речі, лайфхак: купую одненьку, щоб не хотілося їсти більше. І так, я вже зібралась, зробила макіяж, і в мене сьогодні ось такий лучок.
Вирішила вигуляти спідницю, поки ще там спекотно, а насправді зараз прям дуже спекотно. Мені здається, що спекотніше, ніж влітку. Тому я сьогодні виглядаю ось так.
Я вийшла з дому і пропала зі зйомок влогу. <laughs> Словом, у нас вже вечір, темно. Повечеряли, помились, прийняла душик, і в мене зараз такий собі буде час з якимись фільмами. Зараз щось пошукаю. У мене тут динька і виноградик. І зараз, напевно, ще візьму собі келих вина.
Так, я собі зараз ще візьму келих вина. Sorry, я вже no makeup, тому я не хочу <laughs> лізти в кадр. Але, бачите, я вам передаю прекрасну атмосферу мого вечора. Я вже самесенька, відправила чоловіка спати, можна влаштувати собі такий релаксик. <laughs> До речі, з фруктів я прямо обожнюю диню, виноград не так люблю, але сьогодні були біля фруктових прилавків, <laughs> скажімо так, і я обрала собі виноградик чорний, синій і динька. Ранок, вже сьогодні неділя, давайте почнемо знімати влог з ранку. Кава, <laughs> вода, і я зараз думаю, що я хочу на сніданок. У мене особливо небагато варіантів зараз. У мене є, напевно, це буде паштет, бутерброди з паштетом. І на ось такому чорному хлібі. А загалом зі сніданків я так подумала, тільки що думала, що я хочу їсти, і згадала, що я давно не робила свої лаваші з куркою. І можна це повторити. Тому треба буде купити інгредієнти, а саме лаваш, курку і сир, бо сиру в мене немає. Ой, розсипала каву. І робити на сніданочок лаваші. Тому що, знаєте, коли щось їсиш постійно одне, воно набридає, а потім, типу, скучаєш уже, уже за тим. І хочеться його оновити. Ось такі в мене вийшли бутербродики з паштетом і огірочком. І буду зараз снідати і пити свою каву. І вам смачного, якщо ви їсте. Так, дівчата і хлопці, наступним пунктом на сьогодні це читання. Я після того, як з'їла свої бутерброди, випила каву, пропала за читанням. Ось бачите, я вже тут підходжу до завершення цієї книжки. Я вам вже розповідала про ось ці книжки. Це друга з цієї серії «Дари, що зв'язують нас». І просто на кожній сторінці щось відбувається. І немає такого відчуття, що ти даремно читаєш якийсь там розділ, що якась вода, а реально постійно якісь події і такі, які ти не передбачаєш, типу, щось таке відбувається, про що ти не думаєш.
Ну, мені подобається. І, знаєте, якось так цікаво стається, що і з першою книжкою, і з цією книжкою десь приблизно на ось цьому рівні е, починається так, що ти взагалі не можеш відірватися. На ось цьому рівні я маю на увазі прочитання сторінок. Типу, постійно цікаво, але от в такий якийсь момент починаєш просто хотіти його читати і розуміти, що там буде. От, а, тому книжечку почитала і зараз, я думаю, піду зроблю тренуваннячко.
Так, я вже завершила своє тренування. Я цього тижня трошки пропускала, робила тільки в понеділок. Робила в понеділок, а далі е, ті всі дні не робила, трошки мені було не до тренувань. Тому е, в мене підряд було вчора в суботу і сьогодні в неділю. Підряд два, типу, було різне навантаження на різні м'язи. Вчора наверх робила, сьогодні на низ, тому, в принципі, нормально. От, добре, потренувалась. А, і зараз піду щось трошки <laughs> вмиюсь і зроблю макіяжик. І в мене сьогодні по планах зробити багато їсти, щоб мені вистачило на кілька днів.
Зараз приберу цей весь інвентар, там мої тапки. <laughs> Приберу гантелі, скручу килимок і буду приводити себе в порядок.
Так, я вже перевдягнулась, зробила макіяжик. Загалом я сьогодні хотіла би ще зняти кілька кадрів, можливо, якийсь рілс, але я не впевнена, що в мене буде на те натхнення, але макіяж я зробила. А я сьогодні хочу, так як я казала, зробити заготовки їжі, не заготовки, а приготувати їжу, щоб я не думала, що мені їсти в понеділок у вівторок. Такі в мене плани. А далі, але перед тим я ще зараз піду собі зроблю свою каву і ще трошки почитаю книжку на гойдалці, тому що хочу ще скористатися ось цим таким теплим, е, вес... весняним, теплим, теплими осінніми днями і ще по максимуму насолодитись сонечком. Зараз тепло, тому з кавою на гойдалці почитати книжку, мені здається, що саме те, тому що все одно це вже осінь, і якби там ми не хотіли відтягнути цей момент, він все одно настане цей момент сірості, цей момент дощів, тому мені здається, що ось цими останніми днями, останніми, не останніми, але теплими, осінніми треба <laughs> насолоджуватись по максимуму. Я зробила макіяж, можливо, я ще хочу сьогодні зняти кілька кадрів для рілса, але я не впевнена, побачу, як в мене будуть настрій і натхнення на вечір, тому що я поки що не мила волосся, а для зйомок бажано було би його робити з чистим волоссям, тому побачу. Але поки що я п'ю каву і читаю книжку.
Так, я вчергове з вами поділюсь своїми фаворитами в макіяжі. Це, по-перше, тон Shiseido, я його просто обожнюю. А цей консилер, він, якщо чесно, він полонив моє серце, тому що він класний. Він дає кльове покриття і ніжно лягає на шкіру обличчя. Тому Я, знаєте, випадково з ним познайомилася в плані співпраці, і він мені зайшов. Стосовно бронзера, відкрию таємницю, що коли я спішу, то я все ж таки віддаю перевагу сухому бронзеру. Чомусь я ще не настільки автоматично працюю з кремовою корекцією, але загалом мені подобається. Бачите, тут уже навіть ямка вимальовується, тобто використовую його. Ну і з моїх найулюбленіших кремових рум'ян це все одно лишаються ламель. Вони чомусь мені найпростіші в використанні, вони мені чомусь дають найкласніші такі рум'яні щічки, тому без них я нікуди і практично ціле літо їх використовую.
Все, кава готова, книжка на місці, і буду трошки читати.
Все, я вже на кухні, я приступаю до приготування їжі. У мене сьогодні по плану борщ і плов. Там уже вариться м'яско, а тут у мене підготовлена морква на плов. Зараз я це все буду нарізати кубиками моркву і цибулю. Тут намочений рис на чотириста грам рису роблю, і відповідно все в рівних пропорціях. Тут у мене порція овочів на борщ, відповідно картопля треба, а буряки я візьму з маминої закрученої заправки. Це швидке, швидкий варіант приготування борщу. Тут водичка поки готую, і зараз включаю собі музику і починаю це все нарізати. Все, нарешті я закінчила на кухні, спекла ще собі запіканку сирну на сніданок. Плов готовий, борщ готовий, там на плиті. Я дві години на кухні, все, можна поки піти повідпочивати.
Ну що, я нарешті зробила їсти. Я реально провела <laughs> дві години на кухні. А, до речі, плов на завтра, а там ще печеться картопелька, картопелька на сьогодні. І я вирішила зараз трошки полежати на диванчику, взяла собі виноградику, включила ще серіал. <laughs> Тому всі такі справи по приготуванню їжі я зробила, можна тепер трошки відпочити. Я так готувала в моменти, в періоди відключень світла, щоб коли не буде світла, точно було що їсти. Але вирішила таким чином трошки зробити, щоб не думати в наступні дні, чим кого кормити. Так що такі справи, можна тепер трошки повалятися на диванчику і подивитись серіальчик.
Добрий ранок, уже понеділок я снідаю своєю запіканкою. Показала вам в процесі, сорі, не показала спочатку. Там от моя кава, і подивіться, як там гарно м- грають тіні. Сонечко світить, крізь листочки пробивається, прям кайфово. Зараз сьома година тридцять хвилин, ранок. Я снідаю.
Ще раз добрий раночок. Я приїхала по справах. Хотіла вам показати, як зараз виглядає моя машина. Там от штатив, штатив два, кільцева лампа. Сьогодні маю ще заїхати в одне місце, дозняти ролик. І, ну, загалом зараз трошки працюю над одними проектами. Я думаю, що я трошечки пройде часу, тоді я зможу більш детально розповісти, тому що я ще не знаю, вдало буде, невдало буде, як воно взагалі буде, але, але поки що в мене менше вільного часу, особливо в будні дні, тому <laughs> менше вдається знімати. Зараз сонечко світить е- дуже інтенсивно, у мене немає чим нафарбувати губи, тому що я дістала блиск з сумки і не поклала його назад, так що я сьогодні з ненафарбованими губами. М- от.
Вже наступний день з попереднього кадру, вже навіть не наступний день, а пройшло кілька днів. Я зараз трошки пропадаю зі зйомок, а трошки <laughs> зайнята деякою роботою. Я вам обов'язково думаю, що я пізніше про все розповім, тому що я ще сама не знаю, що з того вийде і що в результаті, коротше, в кінцевому підсумку я отримаю. Словом, трошки робочих моментів, трошки зараз мало часу є, і е, є е, трошки особистих траблів, які ми зараз намагаємося вирішити, і трошки, скажімо так, не до зйомок, тому що я розумію, що зйомки передбачають все ж таки віддачу енергії, і ця енергія повинна бути позитивна, заряджаюча, тому що... Ой, хтось дуже різко тормозить. Тому що якщо я знімаю влог, значить я хочу вам щось передати, і це повинен бути позитив, це повинен бути ем, такий хороший посил. А коли я щось дійсно переживаю, якісь в мене є проблеми, які я на даному етапі не можу озвучувати, і, типу, <laughs> у мене в самої настрій не ок, то е, знімати не дуже хочеться. Але я виправлюсь, я <laughs> буду знімати, е, повернуся до зйомок влогів регулярно. Зараз сьогодні середа, а влог мав би вийти а, в четвер, в п'ятницю. І загалом в мене раніше ж два влоги виходило в тиждень, зараз виходить що один. І в цьому влозі нічого цікавого не було, що вам показати. Я нічого не купувала, <laughs> нічого цікавого не готувала. Ну, в неділю ви бачили, я прям господиня була. А, ніякої нової косметики, ніякого нового одягу. Коротше, що показати? Не знаю. <laughs> Так що а, такі справи.
Я в своїй новій жовтій футболці, я, до речі, з мікрофоном, тому що а, йду біля дороги, тут може бути шум від автомобілів. В новій жовтій футболці своїй, подобається мені ця футболочка. До джинсиків вже погода <laughs> дозволяє вдягнути джинси, ніби тепло, але, знаєте, вже не така спека, або, можливо, тому що я йду в тіні. Ось, так що поки що такі справи, можливо, я ще сьогодні включусь.
Так, я вже вдома. Зараз буду робити своє вечірнє тренування. Я трошки побилась з графіку, але не хочу далеко, далеко з нього вибиватись, тому роблю ввечері. Підготувала собі водичку, точніше її залишки, але на тренування мені вистачить. Підготувала гантельки і приступаю до тренування сьогодні наверх, тому я з легкістю за нього берусь. <laughs> І потренуюсь, а потім будемо вечеряти.
Так, знову добрий ранок, знову я не вдома, <laughs> знову я в машині. Вчора я зробила тренування, але якесь таке лайтове, але можливо тому, що мене відволікало, і я не могла сконцентруватись на тренуванні. Потім я вже нічого не включала, тому що реально то той подзвонив, то той подзвонив, то той подзвонив, треба було з тим поговорити, з тим поговорити, з тим поговорити. І в мене був такий собі день переговорів, час для переговорів. Ем, сьогодні я знову ж таки трошки маю попрацювати. І що хотіла сказати, в мене прям відвалюються нігті і треба записатися на манікюр. Зазвичай я ходжу з нігтями, тримайтесь, чутливі тримайтесь, тижні чотири. І мені, в принципі, нормально, вони не дуже швидко ростуть. В мене класно тримається покриття, і за тижні чотири вони, в принципі, нормально виглядають. Зараз же в мене ще навіть двох тижнів не пройшло, в мене просто жахи, я не знаю, від чого це залежить, чи погано просушились, чи, можливо, гель-лак був старий. Ну, і мені десь треба записатися, і я не знаю, коли, що і як. Зараз я вам покажу нігті. Так, як бачите, ось тут уже відламалось покриття, і воно повністю тут відстає від пластини нігтьової. Тут все теж зачіплюється. А далі тут у мене теж уже відламалось, і тут у мене тріснуло. Коротше, ну, коротше, у мене зараз нова проблемка зробити, переробити, напевно, нігті, ну, тому що я не знаю, коли я з ними, ну, таке, я не дуже радісна від того. Так що ось так. Прийшла пообідати на око, взяла собі сирники. Моє улюблене. Ось такі вони.
Що ви, друзі? Я їду додому. Я прям знімаю по кусках, кусок в одному дні, кусок в іншому дні. Заїхала ще в А Т Б, купила трошки продуктів. Зараз ще заїду, куплю ковбасно-м'ясні продукти і буду їхати додому. Я вам скажу таке, що оце заїзди по магазинах реально нормально так затягують по часу. На вулиці дощик, прям така вже осіння погода, я не знаю, що там буде ще, тепла осінь, чи це вже все, ми маємо вже поринути в цю затяжну осінь. Я вам казала, що треба насолоджуватися моментами, поки е, <laughs> є сонце, по максимуму з того брати. От, так що такі от справи. Покажу, що купила. В принципі, такий стандартний набір, але щось трошки відрізняється від того, що останнім часом купувала, купувала, купувала. Тому, коли буду вдома, покажу. Все, зараз буду заїжджати в м'ясненький магазинчик і потім вже додому. Я сподіваюся, що поки я зараз заїду в м'ясний, то, відповідно, ще більше машин трошки роз'їдеться і в мене буде менше заторів.
Так, я вже вдома. Я лахмата пухнаста, <laughs> тому що сезон дощів, поки що рівному волоссю не бувати. Давайте покажу, що купила з продуктів.
І так, що я купила? Тут у нас е, ковбаса одна, ковбаса інша і грудинка, Вадим захотів. Далі з сирів, е, сир сулугуні, сир кисломолочний для запіканок або сирників. Скоріше за все, це буде запіканка. Лавашик. Давно я не робила на сніданок лавашик, тому взяла лаваш. Кава. Взяла ось такий м'ясний паштет. Гречка, рис, корм котячий, те, що було, батон, який я вже успішно почала їсти в машині, печиво, манго, авокадо, італійські трави, приправа до курки, сир, моцарела, сметана, макарони і туалетний папір. Все.